Вуду – одна із найстрашніших релігій і найсильніших магій. Від її обрядів холоне кров, адже без жертвоприношення не обходиться жоден вудуїстський ритуал. Не гребують вони і людськими жертвами. Вони можуть усе – зробити із людини зомбі, принести її у жертву заради вищої мети. Це не кіно, це є насправді. Київські вудуїсти живуть серед нас, працюють на звичайній роботі, в офісах та престижних компаніях. Однак вечори та вихідні вони присвячують магії вуду. До церкви у неділю не ходять, серед них немає жодної хрещеної людини, бо поєднувати різні релігії – це найбільший злочин. Людей у жертву вони не приносять, принаймні інфошокові про це не зізналися. Що найбільше можуть убити тваринку. Спеціально для інфошоку вудуїсти погодилися провести один із ритуалів. Сьогодні неділя, тобто день близнюків духів Ібіші.
Мы попросим их осветить этот талисман. Они сюда вселят некую сущность, которая впоследствии будет подстраиваться под энергоинформационное поле человека.
Для того, щоб задобрити близнюків Ібіші, навіть півника не обов'язково вбивати. Вони і так принесуть удачу в бізнесі володареві талісману. Талісманом може слугувати будь-що – хустинка, книга, перстень. Головне, щоб він завжди був поряд із володарем. У нашому разі талісманом буде звичайна ручка.
В магии очень важна секретность. Никто не должен знать, что это талисман. Это очень важно, потому что только в таком ключе он работает. Если кто-то знает, да, сильный талисман, он может работать, но все равно он может стать объектом для атак других колдунов.
На природі робиться імпровізований вівтар. На ньому розкладаються маски вуду. Кожні чотири його кінці символізують чотири стихії світу – воду, землю, вогонь і повітря. Перед початком церемонії усі мають вмитися, тобто очиститися. Потім людина, яка проводить ритуал, ставить на усіх присутніх захист від темних сил. Далі починається сам обряд.
Папа Элегба.
За півгодини усе зроблено. Обряди магії вуду значно вільніші, ніж в інших релігіях. Самі чари настільки потужні, що майже не треба концентруватися із серйозним виразом обличчя. І обряд усе одно подіє. Він може дати все, що захочеш. Щоправда, у бажаннях теж треба знати межу.
Я мечтал получить $1 миллион, ничего не делая. Вот, и решил сделать цикл ритуалов, чтобы найти его. Ночью шел я, ночь была достаточно темная, и где-то там на ровном месте, получается, я поскользнулся и упал. И почувствовал под рукой у себя, что там что-то есть.
Вот, ну, вытянул зажигалку с кармана, поджег и увидел журнал, раскрыт на статье, которая называлась «1 миллион долларов». И там тоже на картинке денежки, так в приличном количестве.
Однак не все у вуду так світло і весело. Недарма в основі культу чорна магія. І заняття вуду ні для кого не минає безслідно. 20 років поспіль щодня у цю квартиру приходили по допомогу люди. Вудуїст Шанго був найсильнішим в Україні. Він знімав із людей хвороби, програмував на удачу у грошах, очищував ауру. Після кожного сеансу людям ставало ліпше, а йому все гірше. Він брав усі хвороби на себе, і лише після смерті усі дізналися його діагноз.
Он умер от рака, и его жена была больна раком, он ее излечил. Я считаю, что он принял ее болезнь на себя.
На Русі чорна магія була дуже популярною. Магічні маніпуляції називали вроками. Деякі обряди дуже схожі із вудуїстськими. Тут теж із воску роблять ляльку та замовляють її. Та наводили пристріт не тільки у середньовіччі. Роблять це і зараз. Наш час. Москва. Любов Седлецька, економіст. 15 років у бізнесі. Одного ранку вона просто не змогла встати з ліжка. Спочатку думала перевтома, однак щодень їй ставало все гірше і гірше. Вона обійшла усіх лікарів, а ті лише розводили руками. Вони бачили перед собою абсолютно здорову жінку. У відчаї мати порадила Любові звернутися до ворожки, а та підказала оглянути робоче місце.
И между спинкой и сиденьем, вот именно в этих пазах, там я обнаружила большую скрепку с намотанными нитками. Ну и еще я сейчас вспомнила, там были зерна пшена.